Попередньо копіюємо посилання. Відкриваємо документ, виділяємо потрібний текст, до якого хочемо прикріпити посилання. Далі на панелі задач обираємо символ ланцюжка. Тут у нас з'являється рядок, де потрібно вставити посилання. Вставляємо його та натискаємо «Застосувати». Активне посилання готове. При кліку по ньому нас переводить на потрібну сторінку стороннього ресурсу. Якщо ж на панелі задач немає символа ланцюжка, то після виділення тексту натискаємо на пункт меню «Вставити» і там обираємо символ з підписом посилання та вставляємо потрібне. Також потрібний нам ресурс можна знайти в рядку пошуку тим самим способом, якщо ми знаємо назву сторінки та попередньо вже шукали її. Для цього починаємо її вводити, і нам підтягує відповідну сторінку сайту, вибираємо її, і наше посилання готове. Так само можна додавати посилання на інші сторінки цього ж документа або на інші документи. Дякую тобі, клади лайк та підписуйся.